Вівторок, друге липня, на одинадцятому новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. У Дніпрі ідентифікували тіло жінки, яку знайшли під завалами атакованої багатоповерхівки. Четверта доба пошукової операції, й досі не знайдено третю жертву. На одномоторних літаках Як п'ятдесят два пілоти з дробовиками активно захищають небо Одеси від ворожих дронів. Чи можливо це у Дніпрі? Наш ексклюзив.
Вона задає якусь шкоду цій пташці, великій чи малій, і вона далеко вже не улетить.
Чому не варто розраховувати на пенсію і коли починати заощаджувати на власну старість? Холодний душ для українців від Мінсоцполітики.
Ми що, не накопили собі на пенсію?
Дві жінки загинули, ще дев'ять людей поранені. Серед них хлопці дев'яти та сімнадцяти років. Від самого ранку росіяни атакують Нікополь. Там пошкоджено житлові будинки, заклади освіти та амбулаторію. Зачепило і магазин та салон краси. Слідчі ідентифікували тіло жінки, яка загинула двадцять восьмого червня під час ракетного удару росіян по багатоповерхівці в Дніпрі. Завдяки Д Н К-аналізу виявили, що це тридцятирічна місцева жителька. Нагадаємо, рятувальники відшукали тіло загиблої на рівні сьомого поверху. Наразі тривають пошуки ще однієї людини. Надзвичайники розібрали близько сімдесяти відсотків зруйнованих конструкцій. Роботи продовжують і вдень, і вночі. Щонайменше п'ятеро людей поранено у Херсоні. Росіяни обстріляли Корабельний та Центральний райони міста. Вдарили просто по житловій забудові. Понівечені приватні будинки та багатоповерхівки. Медики надають постраждалим допомогу.
Нога поранена, да? Де ви перебували?
На работе тут подметала.
На вулиці, да?
Да.
Я успела заскочить и вот так вот прикрылась и нагнулась.
Ну вот и кухня вся в осколках. Вот все. Слава богу, меня не было. Вот честно говорю, меня не было, я ушла. Только я ушла.
З дробовиком на ворожого «Орлана» в небі над Одесою активно збивають російські розвідувальні безпілотники. Використовують для цього не ракети і не снаряди, а одномоторні літаки Як п'ятдесят два і звичайну мисливську зброю. Чи є така можливість у Дніпрі? Ексклюзив від нашого Євгена Коптєва.
У відкритому доступі щонайменше два таких відео, де з Як п'ятдесят два збивають російські розвідувальні орлани і зали. Перший над Одещиною, ще одного ворожого залізного птаха збили над Миколаївщиною. І це не фейк.
В Одесі це дійсно о, працює і працює ефективно.
Як п'ятдесят два, хоч і стара, проте маневрена одномоторна машина. Витрачає п'ятдесят літрів палива на годину. Пілот наздоганяє ворожий безпілотник, а стрілець гатить зі звичайного дробовика.
Стріляючи з мисливської зброї, там летить до п'ятдесяти дробинок, які там одна-дві дробинки попадає в ціль, вона задає якусь шкоду цій пташці, великій чи малій, і вона далеко вже не улетить.
Реакція окупантів на українське ноу-хау більш ніж красномовна.
Это не хроника Второй мировой войны, не кадры съемок нового Топ Ган. Украинец стреляет из двухстволки по нашим беспилотникам. Смех смехом, но на Херсонском направлении противник сбил таким образом два беспилотника.
Днями в мережі з'явились фото Як п'ятдесят два, з якого можна зробити висновок. Екіпаж знищив набагато більше – шість орланів і два дрони «Зала». Експерти відзначають результативність такої боротьби, утім не розуміють, чому в аналогічний спосіб не знищують російські безпілотники в інших містах України, приміром у Дніпрі.
В Дніпрі багато є пілотів, пілотів, які мають великий досвід. Чомусь це ком'юніті пілотів, воно не навіть самоорганізувалося для того, щоб протидіяти таким загрозам. Чим відрізняється Дніпро від Одеси, я не розумію.
В одеситів техніка на крилі, а ще їм дозволяють злітати в небо, пояснюють авіатори. У дніпровських же пілотів є тільки бажання.
У цивільної адміністрації немає літаків, а тих, у кого є, вона не на крилі зараз. Вона зараз не, не в робочому стані. Пілоти, всі інженера проходили через сертифікаційну систему України. Да. Зараз це все остановилося, а в небо піднятися хочеться. Я сам парашутист, вже два з половиною роки неба не нюхав.
Росіяни продовжують атакувати нашу цивільну інфраструктуру, тож де заховати малу авіацію – відкрите питання. Водночас на Заході відзначають нестандартний підхід українців до захисту неба. Знищення російських безпілотників із дробовика на Як п'ятдесят два – це економія ракет, які до сьогодні у великому дефіциті. Євген Коптєв, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Холодний душ для українців – самостійно відкладати гроші на старість та працювати допоки будуть сили. Такі поради дають у Мінсоцполітики. Через катастрофу з демографією кількість пенсіонерів і тих, хто працює, вирівнялася, а це дуже тривожний сигнал. Держава не зможе платити високі пенсії, тому варто вже зараз відкладати на життя у похилому віці. Коли варто починати, яким має бути стаж та як порахувати свою майбутню пенсію? Наша Вікторія Вахрушина розпитала експертів.
Перше, здійснювати накопичення на, для, для самого себе. Друге, ми маємо бути зацікавлені і маємо бути спроможні працювати так довго, як ми можемо.
Саме ця заява Мінсоцполітики неабияк спантеличила українців. Коли починати відкладати гроші, аби вистачило на нормальну старість, розкажемо далі. А ось що про це думають нинішні пенсіонери.
Треба заробляти на пенсію. Пробачте, а що ми все життя працювали, це і дай час працюємо. Ми що, не накопили собі на пенсію?
Юрій Іванович продовжує працювати на пенсії, бо грошей катастрофічно не вистачає. Комунальні послуги ростуть, ліків потрібно все більше. А похід до продуктового залишає величезну діру у гаманці.
На життя не вистачає. Зимою комуналка дуже велика, дуже велика. Ну і кушати що то треба. Так? А ще ж і лікарство треба не забувати. Вже шістдесят п'ять років.
За плечима Тамари Віталіївни робочий стаж тридцять п'ять років. В рідному Лисичанську працювала офіційно, втім, щойно вийшла на пенсію, зрозуміла. За ці гроші не проживе. Їй допомагають діти.
Я отримую чотири тисячі, це дуже мало. Це дуже важливо, коли люди повинні турбуватися за свою пенсію. Ну, як у нас пропали гроші у радянські часи, тому відкладати зараз якось то воно не дуже.
Якої б суми вам вистачило на місяць?
Ну, я думаю, до десяти тисяч вистачило.
У Мінсоцполітики кажуть, Україна не може платити високі пенсії через демографічну кризу. А відтак і радять робити власні накопичення.
У нас сьогодні один платник податків е, забезпечує пенсію для одного пенсіонера. Надалі ситуація, скоріше за все, буде погіршуватися.
Водночас у пенсійному фонді пояснюють, нерідко мала пенсія – результат того, що громадяни працювали неофіційно або за мінімальну заробітну плату. На сьогодні в області вісімсот сімдесят чотири тисячі пенсіонерів, з них майже тридцять відсотків змушені працювати. Середній розмір їхньої пенсії – шість тисяч триста вісімдесят гривень.
На сьогоднішній день мінімальний розмір пенсії складає дві тисячі триста шістдесят одна гривна, тобто він встановлюється на рівні прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Максимальний розмір пенсії – це десять прожиткових мінімумів, тобто максимальний розмір пенсії – це двадцять три тисячі шістсот десять гривень.
І чим більший стаж і офіційна заробітна плата, тим вищий розмір пенсії.
На сьогоднішній день треба мати не менше, ніж тридцять один рік страхового стажу. І е, кожен рік ця необхідна мінімальна тривалість страхового стажу буде збільшуватись.
Тож, аби старість була забезпеченою, відкладати треба вже з молоду. Дехто з дніпрян саме так і робить.
Я вважаю, що це кожна особа вже мого покоління повинна сама відкладати собі на пенсію. Вважаю, що нам треба вже відходити від старої радянської системи, коли наші кошти все займалася держава. Що партія поставила, стільки в тебе буде.
Кожен нехай сам займається своїм достатком на пенсії. Звичайно, тоді треба відміняти там пенсійний збір.
А от у Європі, наприклад, діє накопичувальна або змішана пенсійна система. Люди виходять на пенсію після шістдесяти п'яти років. До офіційних виплат враховуються ще й власні заощадження. А суми залежать не тільки від умов праці. Самотнім людям платять більше, а от у Сполучених Штатах взагалі люди відкладають кошти у різноманітні фонди. І чим пізніше виходять на пенсію, тим більше отримують грошей. Війна в Україні та мобілізація об'єктивно зменшує можливості бізнесу створювати робочі місця та сплачувати податки за працівників, пояснюють експерти. Відкладати кошти треба, втім, немає гарантії, що через роки інфляцію та можливі проблеми з економікою вони зможуть забезпечити вам старість.
Перспективи формування другого рівня накопичувальної системи напряму залежать від стабільності економіки і безпечного миру. Поки цього не буде, говорити про перспективи другого рівня накопичувальної, вже я про третє не говорю, другого рівня навряд чи на сьогоднішній момент доцільно.
І головна порада експертів – вже сьогодні мати офіційну роботу та відмовлятися від заробітної платні у конвертах. А особисто перевіряти нарахування пенсій можна на офіційному порталі Пенсійного фонду. Тут є спеціальний калькулятор, який покаже, чи варто вам вже зараз починати відкладати гроші на старість. Вікторія Вахрушина, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
А чи шокувала вас ця заява від Мінсоцполітики? Чи збираєтесь ви відкладати гроші на пенсію самостійно? Пишіть нам в коментарях, ставте вподобайку під цим випуском на Ютубі, тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити, та підписуйтесь на одинадцятий. А ми продовжуємо. Ледь не відправив на той світ підлітка і майже рік ходить, наче нічого і не було. Приголомшлива історія Синельниківського району. Там серед білого дня чоловік напився, сів за кермо мотоциклу і на зебрі буквально зніс тринадцятирічного хлопця. Бідолашний прийшов до тями лише через чотири дні. А от справу й досі не передають до суду. Рідні взагалі запевняють, цю Д Т П активно намагаються зам'яти, а порушника відпустити. Репортаж нашої Анастасії Вільхової.
чотирнадцятирічний Стас і досі не може оговтатися від аварії. Останні дев'ять місяців підлітка мучить мігрень, а від бодай якихось фізичних навантажень страшенний біль у спині. Хлопець каже, той день геть змінив його життя.
Було тринадцять років. Ми сиділи з моїм другом Максимом на дитячому майданчику у дитсадку. В той момент ми збиралися поїхати до магазину, а затим вже їхати додому. Коли я вже під'їхав до пішохідного переходу, я остановився, подивився по сторонам.
А далі все як у тумані. Шалений удар, втрата свідомості та лікарняне ліжко.
Центр Богинівки, поруч кілька магазинів, а просто навпроти дитячий садок. Саме тут і збили тринадцятирічного Стаса. Хлопчик саме переїжджав дорогу по пішохідному переходу. Тут на нього буквально і налетів мотоцикліст. До тями Стас прийшов лише за чотири дні.
Я приїхала, м- мій син лежав. Мій син лежав, і він не рухався. У нього була відкрита черепно-мозгова травма, перелом лямбдової кістки.
У свої тринадцять хлопчик вчився ходити заново.
Десь чотири-п'ять днів він оце ж лежав, його капали, він просипав, просинався і казав, що я не в реальному світі. Йому казали, що це як ві сні, і він не вірив, е, ну, как би не мог поняти, де він знаходиться і що з ним, тра- з ним трапилось. Тоді, після того, він став потихеньку, ну як вставати. Е, Я йому допомагати, я його на качалки возила, там до туалету возила.
Та поки родина рятувала свого єдиного сина, місцеві правоохоронці, за словами батьків, вже шукали, як врятувати водія Віктора Фесика, який ледь не вбив Стаса.
Я рядом з сином е, ждав скору помощь.
Зараз
Через е, деяке время вони приїхали, і ми, естественно, е, з дитиною поїхали в лікарню. А місто пригоди ми не сфотографували. Як потім оказалось, що треба було зробити. Слідчі дождались, поки розійдуться всі люди. А потім вони зробили своє діло, сфотографували, як їм треба було.
Батьки кажуть, аби пом'якшити покарання для мотоцикліста, речові докази слідчі перекладали на інші місця. Про це кажуть і свідки. Їх, до речі, опитали лише за сім місяців після аварії.
Вже як стемніло, слідчі ж тут працювали. Ну от нам показали, що перекладали. А як тоді він мені сказав, вже цей же ж міліціонер, що це, е, типу, воно ж від удару одлетіло. І, і е, кажуть, що воно, воно там лежало там, а одлетіло отуда. Ну я ж в цьому не розумію.
Ба більше, Віктор Фесик запевняє, їхав на швидкості п'ятдесят кілометрів на годину і просто не встиг зупинитись.
Метрів там за десять стартував оцей фесик. Збив мою дитину на встрічній полосі. По факту, виїжджаючи, виїжджаючи оттуда, він должен переключити поворот, подивитися, перестроїтися на свою полосу, аж потім набирати скорость. Він на п'ятнадцять метрів п'ятдесят кілометрів в час набрав. Де, де, де такі мотоцикли, що набирають? І яку скорость він собирався тут набирати? двісті чи триста кілометрів в час. Якщо він на п'ятнадцяти метрах набрав п'ятдесят кілометрів за годину. І це, це взяв, взяв експерт за, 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 за правдиві показання.
Самі ж п'яні перегони, впевнена сім'я Музик, слідчий до уваги не бере і взагалі затягує цю справу та робить все, аби виправдати гонщика.
Пройшло дев'ять місяців, і після довгих оцих допитувань, розслід... до розслідувань, нам прийшов висновок експерта, що Фесик, який збив нашого, нашу дитину, невинний, при тому, що у нього було один і сім сім промилі крові алкоголю. І слідство затягується. Слідчий сказав, слідчий у нас Пайдун Богдан Анатолійович. І він сказав, що ми не будемо до суду подавати так, як він не винен.
А що ж Віктор Фесик? Від журналістів ховається вдома, двері не відкриває, а от вже телефоном зізнається.
Ну, якби вважаю, що винуваті в обидві сторони.
Якщо ви будете винний, да, по рішенню суду, ви готові понести покарання?
Алло.
Чути?
Ні, не чути нічого, алло, алло.
До самого ж слідчого в нас теж є питання. Їх ми вже направили до обласної поліції. Чекаємо відповіді. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Дніпропетровщина – лідер з програм для ветеранів війни. Про це говорить віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук. Вона прибула до Дніпра з робочим візитом. Посадовиця виділила проєкт «Титана ю ей», який займається повною адаптацією демобілізованих бійців до цивільного життя. А ще окремо відзначила офіс програми «Я ветеран» у Кривому Розі. Там за принципом єдиного вікна колишнім військовим надають широкий спектр послуг. Всього майже шістсот соціальних, адміністративних, житлових, земельних, медичних та освітніх. Загалом на Дніпропетровщині з чотирнадцятого року на обліку понад сто дві тисячі ветеранів, а за час Великої війни більш ніж тридцять тисяч демобілізованих.
І, звичайно, ми будемо масштабувати практики, які демонструє Дніпропетровщина на всю Україну, тому що тут є чим повчитися, є чого повчитися, є чим пишатися. І Дніпропетровщина, власне, є серед лідерів, серед тих, хто дійсно не словом, а ділом дбає про наших ветеранів і про членів їх сімей.
Соціалізація та повернення до повноцінного життя – це головна мета медиків під час реабілітації бійців, які отримали складні поранення. І для цього потрібне сучасне обладнання. Компанія «Інтерпайп» системно підтримує медзаклади Дніпропетровщини із самого початку повномасштабного вторгнення. Днями госпіталь для ветеранів отримав вертикалізатор – унікальний сучасний апарат, який дозволяє проводити активну реабілітацію, в тому числі і пораненим з травмами хребта. Як саме він в рази підвищує відновлення? Дивіться далі.
Тренуюсь кожен день.
Бо воно як кожен день тренуєшся, трохи встаєш, звикає організм до нагрузок.
Інтенсивні навантаження на весь організм, особливо на хребет, який має тримати корпус. Володимир – один з перших, хто став займатися на вертикалізаторі. Апарат дозволяє чоловікові проводити активні тренування без крісла колісного.
Стабілізує мою ногу і тулуб.
В першу чергу цей вертикалізатор використовується для того, щоб розвивати в людини баланс, тобто включати ті м'язи тулуба, які не вмикаються при звичайній ходьбі.
Володимир вже був на протезі, але після реампутації необхідне нове відновлення. На фронт потрапив рік тому. Ногу втратив на Куп'янському напрямку.
Виносили свого побратима, підлетів дрон і скинув скид. І тоді отримав поранення. Побратими допомогли винести на евак і тоді евакуювали.
Повернутись до нормального життя – головна мотивація чоловіка. Займається, поки є сили. Вертикалізатор дуже зручний для тренувань, налаштовується індивідуально під кожного.
Можна регулювати як ширину колін, виставляємо ноги, висоту виставляємо і рівень, на якому фіксуємо таз. Також є кріплення для спини, щоб її підтримувати.
Апарат використовується для активної реабілітації в вертикальному положенні. Це забезпечує одночасне навантаження на всі м'язи, покращує координацію руху та підвищує тонус всього організму. Вертикалізатор, що отримав цей медзаклад, це найсучасніший варіант для відновлення.
Ми дуже вдячні Інтерпайпу, які відкликнулися на наше прохання на сучасне обладнання. Це дуже коштовне обладнання. Ми дуже щасливі, тому що ми можемо використовувати для наших хлопців, які лікуються тут, і особливо з тяжкими ураженнями.
Вартість вертикалізатора понад півмільйона гривень. І це лише частина комплексної підтримки медзакладів Дніпра від «Інтерпайп» та фондів Віктора та Олени Пінчуків. Таку допомогу вони надають від початку повномасштабного вторгнення.
Увага приділялась лікарням, в яких медична допомога надається військовим та громадянам, які постраждали внаслідки бойових дій. І наразі дуже актуальне питання реабілітації, і мова йде про довготривалу реабілітацію.
Сучасне обладнання допоможе нашим захисникам відновитися в найкоротші терміни і повернутися до якісного повноцінного життя. Олена Петроченкова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу. Зв'язок зникає через надмірне використання мобільного інтернету під час відключень світла. Таке пояснення надають українські мобільні оператори. Кажуть, робота мережі насамперед орієнтована на дзвінки та повідомлення. Тоді як для мобільного інтернету потрібно значно більше ресурсу. Під час знеструмлень стільниковий зв'язок працює від генераторів і часто потужності просто недостатньо. Тож користувачів закликають менше вмикати мобільний інтернет під час відключень, а надто не намагатися завантажити фото та відео.
Голос і текстові повідомлення, вони менш потребляють енергії, і тому базові станції можуть працювати довше. Тому не рекомендується використовувати інтернет-зв'язок стільниковий для того, щоб дивитися розважальний контент.
Фінішували з сріблом та золотом. У Кам'янському відзначили випускників, які завершили школу з почесними медалями. Ані дистанційка, ані війна не зупинили їхню жагу до знань. Загалом у місті сімдесят медалістів, серед них є і діти-переселенці. Відзнаками випускників нагородив очільник Кам'янського.
Вони не тільки впоралися з навчанням під час війни, але й досягли високих результатів. У Кам'янському почесними відзнаками нагородили випускників. Серед сімдесяти медалістів і Вікторія.
Дуже тяжко, коли ти працюєш кожен рік і ти нарешті отримуєш те, на що ти працював. Я мрію стати перекладачем з французької мови.
Медаль здобула і Марія. Попри війну і постійні сигнали тривоги, дівчина старанно навчалася.
Я завжди навчалась на відмінно. Це було складно, але це варто того.
Серед медалістів є і переселенці. З собою діти привезли чималий багаж знань і на новому місці продовжили розвиватися.
Здобуваючи свої знання в укриттях, під звуки сирен, але змогли довести, чого вони варті.
Батьки випускників діляться, велику роль зіграли і викладачі, які попри скрутний час змогли надихнути дітей та привити любов до знань.
Вони постійно були на зв'язку з нами, навіть коли ми навчалися в онлайн форматі, максимально підтримували дітей і намагалися надихнути їх на те, щоб вони частіше відвідували школу.
Відмінників відзначив і очільник Кам'янського.
Ми пишаємося вашими здобутками, пишаємося кожним з вас. Головне йти вперед і долати всі перешкоди. Вітаю вас!
Загалом випускники з Кам'янського отримали п'ятдесят дев'ять золотих і одинадцять срібних медалей. Анастасія Коваленко, новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. В середу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень тридцять шість градусів, вночі плюс двадцять три. Атмосферний тиск сімсот сорок два міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.